Вітаємо, друзі! Почнемо зі знищення двох російських БМП. Куди вони їхали, невідомо. На кадрах лише бачимо, як техніка окупантів кинута, а наші дрони один за одним наносять знищувальні удари противнику. Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете поставити лайк. А ми далі з вами дивимося знищений російський танк Т-72. Екіпаж кинув свою техніку, а дрон України моментально вразив її. Прекрасні кадри від наших воїнів. Покинута пошкоджена російська БМП-2 отримала під зад FPV дроном від наших воїнів і почала свою утилізацію. Далі ми з вами бачимо знищення зоопарку. Звучить прямо як знищення Росії, але поки що довоювалась не вся РФ, а замаскована радіолокаційна система російських окупантів, яка була відмінно знищена з РСЗВ «Хаймерс». Ще одне відео збиття ворожого ударного БПЛА «Шахед» кулеметом з борту українського Мі-8. Дуже чудова робота від наших воїнів. Підтримуємо добрим словом в коментарях і подивимось, що відбувається у Курській області. В Суджанському районі ЗСУ просунулися на південний схід від населеного пункта Колмаков і зайняли територію мехзагону на північ від Конопельського става. А ось, друзі, знов відеозвернення, яке не покажуть по РосТВ. Батьки строковика просять внести його до списку на обмін.
Копылова Вадима Александровича, 2002 года рождения. Наш сын попал в плен во время боев в Курской области в районе города Суджи. Служит в воинской части 12720.
Хлопець потрапив у полон у Курській області. Ось як Путін укотре доказав та показав, що народ для нього розмінна монета. Дуже сумно, що багатомільйонний народ нічого не може зробити. І що цей же народ не робить висновки. Друзі, які ваші думки, залишайте їх в коментарях. Сухопутне сполучення армії РФ із південним берегом Сейму на Курщині повністю перерізано. Згідно за даними Deep State, ЗСУ вдалося повністю перерізати сухопутне сполучення армії РФ з південним берегом річки Сейм у Курській області. Україна попередньо контролює село Червонооктябрьське. Вийти звідти підрозділи РФ зможуть тільки понтонними переправами або форсуючи річку. А ми вже бачили з вами не одне відео і кадри знищення понтонів. На Харківському напрямку, на Липцівському і Вовчанському ситуація за останній тиждень не зазнала серйозних змін. Зіткнення різного ступеня інтенсивності тривають у районі Глибокого і в північній частині Вовчанська.
На Куп'янсько-Лиманському напрямку зберігається висока інтенсивність бойових дій у районі Піщаного, Стельмахівки та Макіївки, поки що теж без змін. На Торецькому напрямку тривають бойові зіткнення в центральній частині Дружби, у північній частині Північного і в східній частині Торецька. Ситуація теж складна, але поки що наші воїни стримують ворога. Покровський напрямок. У Гродівці тривають важкі бої вздовж вулиць Заводська і Донецька. У Новогродівці противник просунувся на глибину 600 метрів. Бої тривають у центральній частині міста. На схід і південний схід від Маринівки російські війська просунулися на ділянці завширшки 2,7 кілометрів, зайняли позиції в районі заправки і продовжують атаки в напрямку згаданої Маринівки і шахти Котляревська. На північний захід і північний схід від Калинового противник просунувся на ділянці завширшки 5,4 кілометри, на глибину 1,7 кілометрів. Курахівський напрямок. Тривають бойові зіткнення в північно-західній частині Красногорівки і в районі Георгівки. На Вугледарському напрямку противник просунувся широким охопленням від Ікряної балки до балки Солоненька в напрямку траси на ділянці шириною 4,4 кілометри на глибину 1,2 кілометри. А людожер Михайло Поленков, який раніше вимагав не виручати з полону російських строковиків, не вгамується і тепер вимагає судити строковиків, яких звільнили за обміном.
Некоторые срочники приняли бой, честь им и хвала. Но те, кто ушел без боя, даже после обмена, если их обменяют, они должны быть осуждены. Потому что это не дети, как многие мне пишут. Вот детей там бросили, все такое, там с автоматами против танков. Они не дети, они солдаты.
Знаєте, що саме цікаве? Те, що сам Поленков за фактом є дезертиром. Тільки йому можна було у 23-му році оголосити, що його контракт закінчився, і просто звалив із фронту додому. Для інших військових РФ така розкіш недоступна. Ось і робіть висновки, як Путін і його шайка використовує свій народ. Друзі, що думаєте ви? Залишайте свої думки в коментарях. А ось і новий формат смішного відео. У Кремлі придумали формат залякування росіян. Путін обговорив з Герасимовим нібито ситуацію в Курській області. Відео на федеральних пропагандистських телеканалах вийшло без звуку із заблюреними картами. Мабуть, навіть не треба вміти читати по губах, щоб здогадатися, що Путін, як рибі в акваріумі, доповіли про знищення 3 мільйонів бендерівців, 800 танків, 400 літаків і так далі і тому подібне.
Наостанок чергове відео для росіян, яке не покаже жоден зомбоящик. Це адресовано тим, у кого ще є бажання підписати контракт з Мінобороною РФ. Тому слухайте дуже-дуже уважно.
Мы, матери, жены, родственники военнослужащих 70-го полка, воинская часть 717-18, чьи конституционные права были грубо нарушены и ущемлены со стороны командования полка. Просим обратить особое внимание на происходящее в данном подразделении, а именно, не проводится эвакуация раненых и погибших. Командиры не идут на контакт с родственниками и не предоставляют никакой информации.
Друзі, якщо у вас є знайомі, обов'язково покажіть їм це відео. Командири крадуть гроші з карт загиблих. Родичі окупантів 70-го полку ВЧ 71-72-8 записали колективне звернення. Командування жорстко і несправедливо поводиться з їхніми чоловіками та синами. Чоловіків б'ють, поранених і загиблих не евакуюють. З банківських карток загиблих і безвісті зниклих невідомо хто знімає гроші, а командири ігнорують усі запити щодо статусу бійців і не йдуть на контракт із рідними військовослужбовців.
Применяются меры физического воздействия командирами по отношению к их подчиненным. У каждого из нас своя боль от происходящего и своя история, которую, считаю, нужно придать огласке во избежание в дальнейшем подобных инцидентов.
Я, якщо чесно, не знаю, що ще потрібно побачити росіянам, щоб в них це бажання піти на війну зникло повністю. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!